Добрий день, мої любі діточки. Сьогодні у нас 25 січня 2022 року, і у нас дуже гарні віршики є. Віршик This is your garden, це є твій садочок, і віршик Tell me, little Pete, скажи мені, маленький Петрику. Діти, ви знаєте, що овочі і фрукти ростуть в садочку, правда? Ми фрукти з вами якраз вивчали. Fruits. Ну, а яблучка, грушечки, сливки ростуть в наших українських садках, правда? І от давайте ми з вами дуже гарний віршик вивчимо. Тут є велика буква G, звук у неї Г. І от давайте, тут є три слова на звук Г. Garden, garden, садок, garden. Якраз тут у нас є садочок. Garden, садочок. Ось він. Гарний садочок, garden. Дівчинка girl, girl. Дідусь і бабуся grandparents, parents – батьки, а grandparents – дідусь і бабуся, старенькі батьки. А тепер давайте вчити віршик. This is your garden. I agree it is fine. You love your garden and I love mine. Давайте перекладемо. This is – це є, your – твій, garden – садочок. I agree – я згодна, я погоджуюсь. It is fine. Він є гарний, оцей садочок, правда? You love – ти любиш, your garden – твій садочок. And I love mine. And I love, я люблю, mine – мій. А я люблю мій. Дослівно, це є твій садочок, я згоден, він є гарний. Або згодна, він є гарний. Ти любиш твій садок, а я люблю мій. Слово and на першому місці означає а. Давайте ще раз. This is your garden. Це є твій садок. I agree, it is fine. І я згодна, він є гарний. You love your garden. Ти любиш твій садочок. And I love mine. А я люблю мій. Дома, дітки, цей віршик треба повторювати. Ну, а тепер давайте ми ще один віршик з вами вивчимо. Tell me, little Pete. Скажи мені, маленький Петрику.
Tell me, little Pete. Скажи мені, маленький Петрику, what you like to eat? Що ти любиш їсти? Well, добре. I like to eat. Я люблю їсти. What is good and sweet? Що є добре і солодке. Давайте ще раз. Tell me, little Pete. Tell me, little Pete. Скажи мені, маленький Петрику. What you like to eat? What you like to eat? Що ти любиш їсти? Well, I like to eat. Well – це добре. I like to eat. Я люблю їсти. What is good? Що є добре? And sweet. І солодке. Ось такий гарний віршик. Ну і тут на малюночку є гарний індіанець. Тут буква I є. Давайте ми скажемо Indian. Indian – індіанець. Морозиво, ice cream. Ice cream. Ice – це лід, cream – це крем або сметанка, льодяна сметанка або крем. До речі, морозиво зимою їсти не можна, ви знаєте, бо буде горло боліти. Island – острів, island – це така частинка землі, яка з усіх боків оточена водою. Острів, island. Ось у нас дуже гарний такий запис віршиків. Дома повторюйте, діточки, це. Повторюйте, будь ласка. Ви сьогодні умнічки, слухали гарно. Я люблю вас всіх. Будьте чемними, вчіться. I say to you goodbye.